Мої вітання з викладом основних подій дня в ефірі Полтавські телевізійні новини. Коротко про головне. В обласному управлінні міліції зустріли зведений загін правоохоронців Полтавщини, які повернулися із зони АТО. Відро крижаної води на голову, щоб підтримати українських вояків. Студенти та громадські активісти долучилися до флешмобу Ice Bucket Challenge. У Полтаві відбулася презентація спецвипуску всеукраїнського журналу «Образотворче мистецтво», присвяченого художникам Полтавщини. Міжнародний паралімпійський комітет назвав у серпні кращим паралімпійцем світу полтавського плавця Євгена Богодайка. Верховна Рада України і Європарламент ратифікували угоду про асоціацію Україна-ЄС. Синхронний процес ратифікації відбувся у режимі відеоконференції між Києвом і Страсбургом, повідомляє Укрінформ. У Європарламенті за відповідну законодавчу резолюцію віддали свої голоси п'ятсот тридцять п'ять депутатів. У Верховній Раді законопроект про ратифікацію угоди підтримали триста п'ятдесят п'ять народних депутатів. Після ратифікації законодавчими органами України і Євросоюзу з першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року розпочнеться тимчасове застосування деяких положень політичної, інституційної та секторальної частин документа. Повної чинності угода набуде після завершення її ратифікації усіма двадцятьма восьма країнами-членами Є С. Орієнтовний строк виконання угоди про асоціацію становить десять років. Угода про асоціацію налічує понад тисячу сторінок, а за своєю структурою складається з преамбули, семи частин, сорока трьох додатків та трьох протоколів. У частині преамбула «Загальні цілі та принципи» окреслюється підґрунтя для укладення угоди про асоціацію між Україною та Є С, зокрема визнання з боку Є С європейського вибору та європейських прагнень України як європейської країни. Терористи та російські військові продовжують порушувати перемир'я. Найбільша активність ворога на Донецькому та Луганському напрямках. Терористи намагаються відтіснити українські підрозділи з позицій у районі Донецька, Авдіївки, Дебальцевого та Щастя. Про це наголосив сьогодні речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони Андрій Лисенко. У Донецькій області обстрілів зазнали Авдіївка, Жданівка, Нижня Кринка, Тоненьке, Славне, Попасне, Оленівка, Майорське, Дебальцеве, Мар'їнка, Криничне, Гранітне, Рідкодуб, аеропорт Донецьк, Курган, Гостра Могила. У Луганській області станиця Луганська, Донецький, Міус, Центральний, Щастя, Чорнухіне, Золоте.
В обласному управлінні Міністерства внутрішніх справ Полтавщини урочисто зустріли зведений загін правоохоронців, який повернувся із зони АТО. Вітали бійців з поверненням додому начальник О М В С Іван Корсун, керівництво галузевих служб та міськрайорганів, колеги, родичі та друзі. Упродовж місяця полтавська міліція несла службу на блокпостах, допомагала переселенцям, супроводжувала колони з військовою технікою, охороняла громадський порядок, а також брала участь у бойових операціях.
Ми чекали нашого тата дуже довго, переживали за нього, не спали ночами. Старшим синочком ми навіть зробили календарик, в якому ми кожного дня викреслювали квадратики і дуже його чекали.
Спочатку ми базувалися в місті Краматорськ, потім були е, направлені в інші міста е, зони АТО. Під час е, перебування в цій зоні за тридцять два дні ми здійснили охорону громадського порядку. Разом з е, міліціонерами е, Донбасу участвували в проведенні обшуків, в затриманні е, сепаратистів та перебували на блокпостах.
Я бажаю всім жителям України, а також тих областей, де зараз проходить антитерористична операція, терпіння, розуміння і розуміння того, що необхідно довести розпочату справу до кінця, що наша справа, вона права, вірна, ми на нашій стороні правда, і тому ми переможемо.
Начальник обласного управління О М В С Іван Корсун подякував бійцям за добросовісне виконання своїх професійних обов'язків та побажав кожному міцного здоров'я та благополуччя.
Пройшла чергова ротація особового складу. Ви знаєте, що вчора виїхав особовий склад і поміняв е, тих людей, тих героїв, от вони і зараз тут, е, які були в зоні АТО більше тридцяти діб. Всі приїхали, всі живі, я думаю, що всі здорові. Зараз дали ми їм е, е, відпочити, відпочити і потім з понеділка приступити до своїх службових обов'язків.
Після теплої та дружньої зустрічі герої відпустили додому, аби вони могли набратися сил та достойно продовжити виконання своїх професійних обов'язків. Учні та викладачі Полтавського політехнічного ліцею передали посилку бійцям у зону АТО через учителя свого навчального закладу Сергія Гунька. Наприкінці травня він пішов на схід у складі п'ятого батальйону добровольчого українського корпусу. сьомого серпня отримав серйозне поранення під Савур-Могилою. Майже місяць лікувався та проходив реабілітацію у рідній Полтаві. Коли ж зібрався повертатися у зону АТО, ліцеїсти та колеги за тиждень зібрали передачу для солдатів на передову. Засоби особистої гігієни, бинти, вату, серветки, теплий одяг, взуття. Та найбільше зігріватимуть душі бійців – листи дітей, для яких захисники не просто герої, а опора і надія на життя у соборній Україні. Усі речі учні та викладачі ліцею передали на урочистій лінійці Сергієві Гуньку напередодні від'їзду.
шістнадцятого вересня відбулося чергове засідання апеляційного суду у Полтавській області за апеляційною скаргою Олександра Мельника, обвинуваченого у замовленні вбивства Кременчуцького міського голови Олега Бабаєва. Захисники підозрюваного просили суд обрати менш суворий запобіжний захід Олександрові Мельнику, аніж тримання під вартою. Але судді знову відхилили це клопотання та залишили рішення Октябрського райсуду Полтави від п'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року без змін. Тож Олександра Мельника й надалі триматимуть під вартою у Полтавському СІЗО. Це рішення суду палко підтримали учасники акції, які прийшли до суду перед початком засідання. Окрім цього, вони влаштували на вході своєрідний коридор ганьби для тих, хто підтримує пана Мельника. І до інших тем. Лісівники Полтавщини не залишились осторонь боротьби за соборність України проти агресії Росії. Саме з цієї інформації розпочав підсумкову прес-конференцію напередодні професійного свята начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Юрій Тараненко.
І ще
Шестеро працівників галузі і нині у зоні АТО. Поранений економіст із Кременчука знову повернувся на передову після лікування. Загалом, розповів начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Юрій Тараненко, лісівники Полтавщини перерахували українській армії близько ста тисяч гривень допомоги. Неодноразово підтримували обмундируванням та продуктами харчування батальйон «Січ». Та й своїх бійців управління повністю забезпечило формою та обмундируванням.
Скільки ми багато построїли і бліндажів, і смотрових вишок, і на полігони надаємо допомогу. Тому в цьому відношенні ми дуже його не афішірували, ми не кричали по великому рахунку на кожному, як кажуть, повороті, але ми свою справу робимо і доповідаю вам, що і далі будемо продовжувати це робити.
Що ж до професійної діяльності, у дві тисячі чотирнадцятому традиційно засадили лісом близько двох тисяч гектарів, хоча нових насаджень дещо поменшало через брак земель запасу сільських рад, непридатних для сільського господарства. Багато зробили лісівники і для попередження загорань. Проте цього року все ж сталося дев'ять пожеж. Наймасштабніша – у Кобеляцькому облагролісі. Там згоріло сто тридцять сім гектарів. Навесні, запевнив Юрій Тараненко, всю площу засадять новими сіянцями. Підприємство ж облагролісу з його ініціативи перевірили фахівці з Києва та прокуратури.
Поставлені завдання по мінполосах, по спостереженнях. І якщо дослухаються в Києві, ми хочемо оці лісництва, які знаходяться Та й в Чорнухах, в Кобеляках, в Шишаках, в Гадячі, в Оржиці, в Лубнах приєднати до наших державних підприємств. Тому що масив один, один, але обов'язково збереження людей, обов'язково збереження системи їхньої, лісової охорони і рядових працівників.
Наостанок Юрій Тараненко зазначив, що цього року лісгоспи уже реалізували населенню удвічі більше деревини, ніж зазвичай. Лісівники готові безкоштовно виділити дрова для опалення і школам та дитсадочкам. Але якщо батьки і вчителі самі заготовлятимуть повалені стихією та сухі дерева.
Міжнародний паралімпійський комітет визнав вихованця Полтавської обласної дитячої реабілітаційно-спортивної школи інвалідів Євгена Богодайка кращим паралімпійцем світу за серпень дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді на чемпіонаті Європи з плавання, що проходив у голландському Ейндховені, полтавець завоював дев'ять медалей. Кожну з них спортсмен присвятив бійцям, що перебувають у зоні АТО. З перемогою Євгена привітав голова Полтавської обласної державної адміністрації Віктор Бугайчук.
У Євгена з народження відсутня частина руки. Та це не завадило йому займатися спочатку футболом, а потім карате. У басейн Євгена привела його фотографія. Десять років тому його на знімку побачили тренери і відібрали до своєї команди.
Спасибо, что есть условия, где нам тренироваться. Спасибо тренерам, всем тем, кто поддерживает нас. И как бы в стране у нас сейчас очень нехорошая ситуация. Как бы было приятно посвящать свои победы бойцам АТО.
Плаванням двадцятирічний спортсмен займається половину свого життя.
И прославлять нашу страну.
Тренується по десять разів на тиждень.
Сам підготовку ми почали ще в минулому році на базі дитячої обласної реабілітаційно-спортивної школи інвалідів. І вже починаючи з основного сезону ми розпочали виїжджати на збори в інші міста України і вже разом з усією командою збірної України готувалися до цього чемпіонату Європи.
У голландському місті Ейндховен Євген здобув сім золотих та дві срібні медалі чемпіонату Європи з плавання. Проходили ці змагання у серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук привітав чемпіона з вагомими перемогами і вручив сертифікат на вісім тисяч триста гривень.
Ми намагаємося навіть в цих важких умовах при формуванні бюджету і при можливих там врахуванні дотацій, субвенцій виділяти ці кошти на розвиток спорту.
Євген Богодайко не лише кращий паралімпієць світу за серпень дві тисячі чотирнадцятого року, він у першу чергу великий патріот України.
У головному управлінні Міндоходів у Полтавській області урочисто нагородили переможців та лауреатів всеукраїнського щорічного конкурсу дитячої творчості на податкову тематику «Очима дитини про бюджет країни дві тисячі чотирнадцять». Нагородження проходило по всій Україні у режимі відеоселекторного зв'язку. За тринадцять років проведення державного етапу конкурсу майже півсотні переможців і номінантів з Полтавщини здобували головні нагороди та відпочивали у таборі на березі Чорного моря. Загалом за час існування конкурсу у ньому взяли участь понад шістнадцять тисяч дітей з Полтавської області.
Цього року в обласному етапі конкурсу «Очима дитини про бюджет країни» взяло участь п'ятдесят два учасники віком від дев'яти до п'ятнадцяти років. двадцять чотири з них здобули визнання журі. На розсуд суддів юні полтавці представили малюнки, літературні твори та комп'ютерну графіку.
Достойно та гідно відзначено конкурсантку з Полтавщини, це Кичигіна Настя з міста Хорол, яка зайняла друге місце на всеукраїнському етапі.
Варто подякувати організаторам конкурсу за те, що вони ознайомлюють, ознайомлюють дітей з тим, що таке бюджет, як він наповнюється, що таке податки, для чого вони. І в подальшому наші діти будуть достойними платниками податків і не допустять неправильного використання бюджетних коштів.
Обрати переможця виявилось не так вже й легко. Було багато гарних робіт, говорять члени журі. Вони вражають недитячим розумінням теми.
Ну, зараз е, те- ну, такий час, е, тому що треба У- Україні допомагати, хто чим може. Ну, я допоміг Україні твором. Я хочу показати, щоб люди е, ставились до цього серйозно, ну, е, ну, здавали нормальні податки, тому що їм це буде самим йти на користь.
Тема податків дуже важлива. Я робив на комп'ютері апельсини, якби я ділив бюджет країни.
Я намалювала з моєю подругою е, коней, і вони везуть багато грошей. Я дізналася, як, як малювати петриківським розписом. Е, дізналася, що таке бюджет.
Окрім дипломів, переможці отримали планшети, мобільні телефони і фотоапарати.
У Полтавському обласному краєзнавчому музеї представили номер всеукраїнського журналу «Образотворче мистецтво», присвячений винятково художникам Полтавщини. Це вперше за майже вісімдесятирічну історію щоквартальника Національної спілки художників України випуск присвячено митцям окремої обласної організації спілки.
Журнал «Образотворче мистецтво» – науково-популярне видання, що висвітлює сучасний стан, історію та теорію українського мистецтва. Засноване у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, друкується з тридцять п'ятого. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого виходить як видання Національної спілки художників України. Ідея створити такий от спецвипуск належить полтавському колекціонеру, видавцю і меценату Олексію Петренку.
Одного разу мені попалась підшивка е, журналу образотворчого мистецтва, і я звернув увагу, що про Полтавщину мистецьку там дуже обмаль інформації. Це були невеличкі такі заміточки, відбулася виставка, там появилася ідея, щоб до сорокап'ятиріччя спілки художників Полтавщини образотворче мистецтво було присвячено в основному полтавським митцям.
Олексій Петренко запросив до Полтави кількох членів редколегії журналу. У співпраці із полтавськими художниками та науковцями-мистецтвознавцями вони створили об'ємну картину розвитку полтавської школи у зображальному мистецтві і творчої палітри сучасних полтавських художників.
Це буде порівняння сучасне мистецтво з, з історичними паралелями. Там багато, що теж цікаве і про що ми говорили, що багато матеріалу представлено як розвитку взагалі мистецтва образотворчого на Полтавщині.
За словами очільника обласної організації Національної спілки художників України Юрія Самойленка, у цьому випуску не вдалося охопити творчість усіх полтавських художників, тож у подальшому співпрацю з редакторами щоквартальника активізують. Нехай і не у форматі спецвипусків, але журнал висвітлюватиме творчість полтавців більш широко.
Це наш недолік, що ми не робимо це вчасно і постійно. І перед вами я виправдовуюсь і кажу, що будемо це робити постійно і будемо спеціальну увагу приділяти полтавському мистецтву.
Також завдяки полтавським дослідникам вперше на сторінках цього журналу широко аналізується на основі іншомовних джерел творчість художників із діаспори.
Традиційний турнір з футболу відбувся на спортивному майданчику Полтавського юридичного інституту. Завжди його ініціатором був Олег Бущан, колишній керівник навчального закладу. На превеликий жаль, цього року його життя обірвалося, тому справу продовжують інші. Деталі знає наша знімальна група.
Традиційна першість з міні-футболу Полтавського юридичного інституту розпочалася на спортивному майданчику вишу. Цього року через смерть колишнього директора навчального закладу, заслуженого юриста України Олега Бущана, турнір проводять в його честь.
Ми давно знайомі з покійним ректором Бущаном Олегом Петровичем. І ми дуже цінимо і поважаємо ту роботу, яку він зробив. Він зробив дуже багато для університету, для всієї Полтавської громади. То ми з задоволенням прийняли запрошення і хочемо е, подивитися, як будуть проходити змагання, і, звичайно, відзначити найкращих.
Дуже добра, дуже гарна, дуже відповідальна, дуже професійна людина. Фактично, він створював цей інститут. Фактично, він болів за цей інститут. І, мабуть, те, що його життя оборвалось, серце не витримало. Тому у нас самі-самі добрі слова про нього ми можемо сказати і самі добрі спогади.
Право першого удару надали Андрієві Бущину, сину колишнього директора. У турнірі беруть участь двадцять чотири команди, чотири з них – це колективи юридичного інституту, інші ж представляють середні та вищі навчальні заклади міста. Окрім того, змагаються і багаторазові чемпіонки України з футзалу «Полтавська Ніка».
Відро крижаної води на голову, щоб захистити й озброїти українських бійців у зоні АТО. Масовий флешмоб Ice Bucket Challenge триває. Студенти, волонтери і громадські активісти провели мокру акцію у корпусному парку Полтави. Зв'язок між загартовуванням і благочинністю з'ясовували наші журналісти.
Вихідні з користю. Кілька десятків молодих людей скупалися просто неба. Ice Bucket Challenge започаткували на Заході. Українці цю акцію і люблять, і критикують. Мовляв, хочеш жертвувати – будь ласка, нащо грати на публіку? Прихильники обливань впевнені, цей яскравий флешмоб об'єднує і привертає увагу більшості до проблем країни, зокрема до найгострішої нині – зубожілого стану захисників українських кордонів.
На ці кошти будуть закуплені, зокрема, частина погаситься кошти на каски кевларові, шоломи для вояків, і також ну, амуніція, військове спорядження. Кожного тижня, від, ну, зокрема, з Полтави виїжджає декілька вантажівок, які довозять саме на передову.
Учасник, що виливає собі на голову воду з відра, кидає виклик іншому. За правилами, хто відмовився від холодного випробовування, сплачує у фонд сто доларів, облився – десять. Хоча початкові умови можна змінювати. Ініціатори недільного обливання біля Орла – активісти волонтерського руху «Вільні люди». Основна діяльність цієї всеукраїнської громадської організації – допомога вітчизняній армії. У центр міста привезли близько чотирьохсот літрів води. Вільним людям Полтави кинули виклик львівські колеги. Полтавці ж викликають Київ.
Це був основний блок новин. Далі прогноз погоди та інформація на правах реклами. А я ж нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка лтава крапка полтава крапка ю а, а всі випуски новин на нашому каналі у Ютубі.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі три-вісім градусів тепла, вдень шістнадцять-двадцять один з позначкою плюс. У Полтаві вночі шість-вісім вище нуля, вдень вісімнадцять-двадцять градусів тепла. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого вересня вночі та вранці на поверхні ґрунту заморозки до трьох градусів.